У Тернополі триває Кубок України з вітрильного спорту. Цьогоріч більше тридцяти учасників з Миколаєва, Херсона, Запоріжжя, Києва, Черкас, Дніпра та Тернополя змагаються в олімпійських класах яхт. У класі чотириста сімдесят першими фінішували Єгор Самарін та Єлизавета Василенко з Дніпра. Хоч під час перегонів і розпочалась сильна злива, та негода не стала спортсменам на заваді до гарного результату.
Це нам не завадило, це навпаки був най, найяскравіший, найцікавіший перегон, тому що прийшла дуже туча з дощем, з градом, з дуже сильним вітром. Ми не бачили, де знаходяться наші знаки. Це було дуже, дуже цікавий досвід позмагатися, тому що такі погодні умови бувають дуже рідко.
На одномісній яхті змагається Данило Райчук із Дніпра. Каже, в цій справі варто бути пильним.
Через тучі, через те, що тут закрита акваторія і нема моря, дуже сильно змінюється вітер постійно. І за цим треба слідкувати. І якщо ти упустиш якийсь мінімальний порив вітру або зміну, то це може сказатися на результату дуже, дуже сильно.